Всім всім привіт, поїхали. Да, у нас сьогодні Best of three, ігри на виліт. Сьогодні у нас лише три гри, дві гри. Це М Д К Гамбіти, П Н Г, Team Liquid. Я ставлю, що М Д К зараз два один перемагають Гамів, а Team Liquid два нуль перемагають П Н Г. Ну, це моя ставленька, там подивимося, як воно спрацює, не спрацює. Драфти зроблені, все. Поїхали. Нам що показують? Нам поки що нічого не показують. Нам показують, що грають між собою третє місце Європи проти першого місця В'єтнаму. Ну і рунчики, рунчики, рунчики нам показують, які руни є у обох колективів. І я отримав для себе просту лінію, він, в принципі, буде, ну, фармитись так само, як і Марвін на Гнарі. Ну, Марвіну на Гнарі потрібно бігати, шукати бійки, а Кія просто потрібно фармити двісті двадцять п'ять стаків, і він потім почне вбивати. Ну, там ще предмети йому вже потрібні, просто так він не зіграє. А з іншого боку, лейтгейму чемпіон у нас на мідлейні Фра... Фре, Фре, Фресковій, Фресковай, Фресковув, ну, поляк взагалі. У нас в М Д К грає чотири іспанці і поляк на мідлейні. Та, і це Best of three серія, тому, тому зараз будемо вболівати за виліт. Хто, хто поїде сьогодні додому? Ну і в мене є така... Я передбачаю, що це все ж таки медлайнці залишаться на турнірі, там он додому не поїдуть, і, а додому поїдуть бразильці разом із в'єтнамцями. Ух, я нарешті, я нарешті змі-, змог перевести дух, віддишався. Ну, і що у нас саппорти? Да, в принципі. Свапів не відбулось, саппорти спокійно пішли. А, ні, як і казав, М Д К все ж таки вирішили, що потрібно робити свап. <clears throat> Не бажають вони залишати свого Зікса проти Кайси стояти і вирішили, що так буде набагато краще. Но мені, якщо б не Смолдер, якщо щось адекватне на топлейн, то мені драфт команди Гамбітів сподобався би більше. А так вони взяли Смолдера на цьому якби. Фронта не буде. В них гра буде, ну, будуватись на тому, що ми кайтимо, кайтимо, а потім різко робимо врив. Tower Dive пішов. Альваро намагається вижити, але тут ще й Зікс Супа прилетів. І слухайте. Відбились? Відбились зараз. Ну тут повторно заходять, це kill в kill повинен бути. Супа! Супа! Супа перефлешує, підкидання, робить kill у відповідь. Будь ласка, можна обратно? Ні, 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 ні. Розмінялись. Леві поміняли на Алвара, і Леві, і Леві зараз буде втрачати свій, свій темп. Хоча в нього ленд-ліз тільки що встав, він спокійно зараз піде. Забере свої об'єкти в лісі та й все. Не дуже багато він втратив.
І Фресковій проти Ема, Ема Боя, який грає на Акалі. Прикольний скінчик на Акалі, до речі. Це в нас якась, ну, КДА Акалі, вона біленька якась. І Смолдер повертається на топ, спокійно каже: добре. Я, я далі фармитись, в мене вже є, скільки там, десять стаків, я, я готовий. <clears throat> Так, а що далі? А далі у нас просто... Еліо, ну що ти робиш? Просто підійшов, підкинув і все. Негідник. А, з ікс те пе використав і вирішив залишитись на лінії, не постояти проти Кайси, окей. Дивно бачити Ільйої на танках-ініціаторах. Я, я хочу бачити його навпаки на, на чомусь на тому, що буде вбивати. Ну це, до речі, ну ще одна погана новина для мене на цьому чемпіонаті світу. Ми один раз бачили Нідалі. Все, все інше у нас Вай з такого, що може робити вриви, і Вуконг. А, був ще, ну і Ноктюрн ще є. Все інше у нас грається Седжуані, Маукаї. Ну і можна казати, що мета вже є. Мета склалась, через це щось новенького ми, скоріш за все, вже бачити не будемо. До ігор Best of three. Там, де будуть домашні заготованьки, де люди будуть намагатись щось витягувати на останні карти, або навпаки стомпити на перших. У нас тут на Марвіна заход іде. Марвін, Марвін, потрібно бути обережним. Марвін. Марвін. На Марвіна одразу втрьох виходить, в нього немає мегаформи. Буде вифлешується, вифлешується, встигає вифлешитись, молодець. А зараз потрібно тікати, і Смолдер просто спокійно фри-, ну, фрізить лінію для себе, каже, ну, молодець. Ти тікаєш, я фармлюсь. Смолдера двадцять чотири стаки на шостій хвилині. Скоро цей пилосос, ну, почне по всій карті бігати. Оцей гарний хук від Алвара. Ні, не кіл! Фле... Ой, флеш на флеш гарно розвіддав. Ох, поляк! Ох, моло... Айда поляк, айда молодець.
І Ільйо за це спокійно забирає для, для своєї команди три кусаки. Ай, не влучив. І ульта в мінус ще поїхала. Це який? Це у нас виходить третій раунд, да, для цих команд. Обидва колективи йдуть з рахунком нуль два нуль два. Шансів на помилочку більше немає. Потім у нас до десятого жовтня ми відпочиваємо. Ніяких турнірів нема. Вайлдрифтик увечері. Хоча, можливо, ввечері буде не тільки Wild Rift, я хочу все ж таки дойти ще, ну, Teamfight Manager попроходити. Ну, стати чемпіоном світу в тій грі. Пішли, пішли, пішли. Давай, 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 Фрисковій! Nice, Фрисковій почав нарізати. Ну, ось проблема в тому, що ем де ка зараз, ну, повинні бути сильніші. Завдяки, ну, Марвіну, завдяки Ільйої, завдяки Супі і Альваро, і вони цим користуються, нав'язують бійки, забирають ці об'єкти. І, і Йони ще і отримує додаткову голду за вбивство. В той час, як ваш Кія просто, ну, каже, ну, я живу на топі, мені байдуже. Я фармлюсь. Я фармлюсь, потрібно двісті двадцять п'ять стаків, потрібно три предмети, і потім буду приходити в бійку. Оп. Догоріла. Веж, догоріла. Ема побив, побив і вийшов. Ой. Бах. <laughs> Ось дамаг Кія просто. Ну, тут. Я в тебе плюну і отримаю в обличчя. Ну, слухай, ти я плюнув, то не, б... не боляче зараз. Це на Кія вирішили зайти. Через шишку, через стрибочок. Гарно. Є як тавердайвити. Пішла ульта, і це мінус Кія спокійно просто забрали молодого, кажуть, іди відпочивай, ну досить тобі фармитись. А це Леві побачив, одразу стартує для себе дракона, каже, ну, <laughs> я пішов.
Поки Маокай далеко, він буде мій ліс зараз забирати, я піду заберу дракона. Дракон повітряний майже нічого не дає. Ну просто ротації швидше можна робити. О, блядь. Підараси попрокидались. Дві години було тихо, мірно, спокійно, блядь. Влучив! Альварича влучив! Ой-ой-ой, бідна, бідний Емо. Він зараз не піде собі. Ой, гарно вийшов. Ульти не вистачає, а у Зікса ульти ще немає. Емо пішов скривати собі віни. Да, ну, сподобалось. Флеш, ульт. Я думав, що ну, він вже не відпустить. Ну, пощастило, що був флеш. На одній ульті, мені здається, не вийшов би. І пощастило, що у Альвара немає ще ульти. Ну, буде ульта, Каліш перестане взагалі. І, і, і в тучки не сховаєшся, і не втечеш нікуди. Там, ну, можна буде пострибати через стінки, але ульта є ульта, вона все одно зупинить тебе. І це шість ключів буде. Вуконг навіть не дивиться в, тут, в той бік, каже, нехай забирають. Будемо вигравати через драконів. Ну, це страшно. Просто шість кліщів плюс Зікс, це як-ніяк вежі будуть швиденько падати. Ну, страта, ну, понерфлена, але вона все ще працює. Ну, мені навіть здається, що Зікс, ну, зараз по силі такий же самий, як і в Wild Rift. Він раніше імбою був у В Р, його, його бафнули для П К ліги, потім <laughs> у В Р понерфили, і от зараз його понерфили так, ну, майже так само, як і в ну, Wild Rift. Ну, у Wild Rift є прикол, що Зікс може, ну, спелами дамажити вежі. В П К-версії, здається, такого немає. У нас Ільйоя робить ульт, вифлешується, два ульти продали. Марвін, тікай, Марвін не втече, спалив, спалив Кія і пішов, і пішов вмирати об вежу. Що, вмирати об вежу? Бо, да, вмер. Suicide! Да, набагато краще. А він не прожав! А, все, все, я зрозумів, що не прожав, вони вирішили он задонатити кріпчиків.
Він просто поставив воно пакет, думаючи, що потрібно забирати першу вежу. Коли побачили, що вони не встигають, ну встигають спокійно забрати першу вежу, то і не прожимав вежечку свою. Одразу cleanse прожимається, а тут знову хук, і як проти цього жити? Ізі лов такий, блядь. Easy, будь ласка, easy! Не треба, не треба так жорстко булити. Ну, Смолдер вже виходить ну, вперед від Гнара, але Гнар буде набагато корисніший в тімфайтах зараз. Там на другому драконі щось з'явиться, ще щось з'явиться. Якщо Гнар не затупить і не втратить свою форму, а якраз таки підгадає все правильно, то там Акалі шотна, Кайса шотна, Кі... ну, Кіяна Смолдері так само шотний. Ульта в стіну плюс ульта Йон-Йона, і мені здається, на цьому гра для гамів буде завершена. Фрісковій просто знущається над усіма, каже, ну, а що ви мені вже зробите? У мене вже є ботинки, є ботрак. Я можу спокійно йти вперед, ламати все, що бачу. Знов Ільйоя дає ульту. Зловили раз, зловили два, і це мінус, мінус Емабой. Мінус Емабой, мінус вежа, і можна виходити. Ну, погано, що... Ну, а, ні, тут, тут Марвін є. Ну, спро... А, на Марвіна ще заходять в спину. Перестрибнув, забайтив, забайтив, молодець. Розіграв. Ну, вежа впаде. Я не думаю, що вони встиг... ну, встигнуть задефати її. Розміняли Т один вежу на, на топсайд. Умні дядьки кажуть, що так рано не треба забирати останню вежу. Типу, там, типу, зараз Акалі, Смолдер може спокійно фармитись, тому що міньйони будуть вбиватись лише об міньйонів, і ти встигаєш забирати цю пачку. Ну, це кажуть, у, ну, дуже умні дядьки. Ну, можливо, правда, можливо, ні, ну, там, там подивимось. Забрали другого Дрейка. Команда Гігабіт Марінів, і, і тут зараз... А що? Акалі в спину намагається Т П дати. Побачить зараз супу, по супі буде грати. Не влучила Єшка! Єшка просто в сторону пролетіла, і команда М Д К починає розвалюватись. Ну, там Йончик прийшов. Прийшов Йончик, каже, ну, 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 на що ви <laughs> знущаєтесь над моїми друзями?
І Гнар ще кіли робить. Гнар, ну зараз... А, у Гнара все, мегаформа є все. Triple kill! Лише Еліо вижив. Вижив і вийшов. Мені здається, команді Нугамів потрібно зараз всі ну, сили кидати на те, щоб якомога ну, менше он, зустрічатись саме з Йони, або он, робити, ну, точечно он, ловити Йони і вбивати його. Ну і тут Гнар такий одразу. Оп, я мега Гнар спадки. Еть, хорош, пошёл, пошёл, па... Оп, лисий з Бразерс. Пошёл, пошёл такой, пошёл, дошёл, нашёл, вбив. Леві побачили, Леві підчепили, Леві штовхнули, Леві на клоні вийшов. <laughs> І Леві вже не виходить. Контроль, контроль. Леві намагається дожити, не доживає. Слухайте, а можливо, я був і не правий, ну, можливо, навіть не буде два один, буде два нуль. Хоча це МДК, вони різне можуть зробити. Ні, Гнар, Гнар великолепен. Я ну, казав, то здається, він розповідав про це, що коли Гнар вийшов, це якраз таки чотирнадцятий рік був, я місяці три не мав змоги пограти в лігу, заходжу, там є Гнар, я його купив і пішов одразу, ну, типу, стрілок, стрілок, і я пішов на позицію A D carry. Блядь, як же на мене тоді гнали? А він, ну, вийшов, то на місяця два, ну, пройшло, як він вийшов. Тупо. Он люди знали, як за нього грати, а я не знав, я тупо такий. Ну, таке саме було і з Кіндред. Ну, Кіндред вийшла, я не мав змоги пограти. Приходжу, ну, беру Кіндред на A D carry, на позицію стрілка, і такий, ну, приходжу на лінію, он чувак саппорт пише: "Кіндред, потанцюй". Я такий, о, потанцював. Він такий, ну все, я не буду на тебе гнати, танець прикольний просто. тридцять сім на тридцять, МДК дуже сильно попереду йдуть. В принципі, душа дракона їм майже нічого не дасть. Там поука як такого нема, там просто є врив teamfight. Це ні до чого не призведе. А от команді Гамів бажано б взяти. Якраз таки там і Зікс поукає, і Йоне може проповкати. Не дуже хочеш так стояти. На пів хп.
Ні, от Гнар, Клет, я би. Гнар, Клет і Кок. Ну, можливо, навіть ще Зерат і Ксерокс. Ну, Зерат. Блять. Да. От Велкас, ну Зерат ще такі. Ну, черві з безодні. Не. А ну Зерат це Шуріма. Ну, о, ну Велкас це безодня. Намагаюсь згадати це все, тому що вже все перемішалось. От викликається. Ой, на останній tower, на mid. Це бах, багато кліщів одразу повилазили. Можна просто дати взрыв пакет. Зікс намагається підійти. Кидає мінус вежа. Це про те, що я кажу, ось вам Смолдер, якого ви берете, якого ви боїтесь. Ну він зараз не такий сильний. От Йоне набагато сильніший, Йоне показує свою силу. Ємабой kill зробив і вмер. От у нас, ну, польський мідлейнер шість нуль один, і гра майже завершилась. Навіть не пішли на Нашора. Хоча, мені здається, це помилка, можна було піти Нашора забрати і з Нашором вже завершити гру. Більш спокійніше було, а вони вирішили просто йти на тупу вбивати всіх. Лєві забрали. На мужика показують, що вони саму швидку гру зараз просто зроблять. Там двадцять два нуль п'ять була сама швидка гра на цьому турнірі, а вони за двадцять одну хвилину повинні завершувати. Це перша гра за командою Mad Lions. Ні, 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 ні. От мідлейнер це цей поляк. Фрискович. Де він тут? Медлайнса. Ось їх склад. Ну, Марвін, Ільйоє іспанці, Супа іспанець, Альваре іспанець і Фріскові. Фрісков, Полак, Поляк, ну, поляк іспанець, ну. Я розумію, він просто, ну, народився. Ну, Бартоломей Томас Прес... Пржевозник. Пржевозник. Я не думаю, що це іспанське ім'я та фамілія, тому... Ну, все ж таки на, на поляка більше схоже. Якщо Марвіна брати, то що там у Марвіна? О, Алекс Пастор. Вілареньо.
Коли всіх обрали, такі Льори залишили і взяли всіх іспанців. Ну, тут не зрозуміло. Тут бачиш, він. Е, ас- а- основна нація висить як поляк, але тут є іспанець. Ну, можливо, він має іспанське громадянство. Ні, ну в Іспанії, ну, подданство, там же монархія. Тому, можливо, якось так. Но по національності, по, ну, праву, ну, народження, це, ну, поляк. Тим паче він в Суперлізі грав, а Суперліга це ж якраз таки, ну, Східна Європа. Так, так вони разом і грали, слухай. Супа, Марвін. Ну вони з Суперліги прийшли. Слухайте, я, а, я- а я помиляюсь, да, виходить? Ефіас, а, ну Барса, Ефіас, фіга собі. От погано, я не. Я, з- ї- їх зараз дуже багато, я не можу слідкувати саме за цими м, лігами. Це Суперліга. Я думав, це Суперліга, ну вона full цей, ну, поляцька. Щось ти в курсі. Ладно, що, ну тоді завершуємо цей, це відео. <laughs> Всім дякую за увагу, всім до побачення. А ми з чатиком зараз продовжимо.